Демонструю шматочок екрану. Це що в мене? Це в мене зум. Так, мені зум не треба. Мені треба... Оце. Угу. Так. Це у нас розрахункова. Так, і так само ми а, зробимо таку табличку для того, щоб записати результат. Давайте одразу вихідні дані запишемо. У нас запишемо. Я е, рівняння реакції не буду записувати. Нам треба буде знайти кількість речовини, молярну масу, масу. Маса речовини у нас шістдесят сім, об'єм речовини немає, і молярний об'єм двадцять два. Копіюю знову таку табличку, в якій у нас будуть відображатися відповідно вирішення нашої задачі. Так, тут у нас інший колір буде. Синенький якийсь буде, нехай непоганий, не видно нічого. Отак буде видно. Далі, тепер на е, окремому аркуші ми маємо сформувати тепер е, отаку ось табличку. Е, назва елемента. Я знаю, що тут неправильно написано. Я ще це формував перед курсами у хіміків, і потім я дізнався, що там О, С, оці вони по-іншому зараз називаються. <laughs> В школі по, по одному називались, коли я вчився, а тепер виявляється по-іншому. Ми зараз правильно запишемо, так як ви скажете. Ось. А, символ, атом, атомний номер і атомна маса. Які нам елементи, елементи потрібні? Натрій, С О. Ну, давайте ще і якихось додамо для того, щоб я ще раз під, під, підучив, як вони називаються. Не Т. Ось, новий робимо аркуш. І тепер запишемо наступним чином. <clears throat> Назва. Назва. Так, запис елементу. Е, атомний номер. Так. Щас. Як там я записував? Атомний номер і атомна маса. Я вам потім е, поясню, для чого це. Атомний номер і атомна маса. Е, назви елементу нехай буде отака, далі отака, отака і отака. А ви мені тепер підкажіть, як вони називаються. Щоб я зараз в грязь ліцом не вдарив, ви краще мені.
Гідроген.
Угу.
Натрій,
Натрій він.
карбон
Карбон. А я там вуглець писав, от дурний я. Карбон.
і оксиген.
Оксиген. Так.
А можна ще одне зауваження?
Будь ласка.
Добрий день. Ми не говоримо атомна маса, ми говоримо відносна атомна маса. Атомна маса.
Будь ласка.
Стоп, стоп, стоп. У вас там був атомний номер. Ага.
Не там.
Да. Відносна атомна маса. І це ще не все.
Так.
І не атомний, ну, раніше говорили атомний номер, а зараз порядковий номер. Вже щоб гарно ж було, правильно, да?
Я ж цілком погоджуюсь, колеги. Все, що щодо хімії, тут я профан. І як ви скажете, так я і формую. Взагалі, без питань будь-яких. Так, переносити текст, перенесення. О, таке гарнюнько. Тепер оце обводимо, робимо табличку красиву. Ну і тепер взагалі по феншую. Давайте тепер записувати числа. Порядковий номер. О, вибачте, будь ласка. Зараз секунду. А, порядковий номер один.
Один. А я ще хотіла уточнити, а ви відносно атомну масу брали там із кількома знаками після коми.
Атомна маса.
Е, останнім часом починають так писати, да, от, азот, ну, нітроген чотирнадцять нуль, там, шістдесят сім десятитисячних. Це так зараз ви пишете чи як? Чи чому?
Я... Ні, це я десь в інтернеті взяв, колеги.
Із таб... Ні, це дані, це в таблиці є. А ми округлюємо до цілого, до одиниці.
Нітроген. Оце ви класно сказали. Зараз я напишу. А, я не знаю. Ну, от отут я не знаю, як ви скажете, так я і напишу. Я згоден з вами цілком, як ви скажете, так і саме, що я ж кажу, щодо хімічних, я ні звідки не, ну, тобто, збра, я це брав з від якихось відкритих джерел, тому я не можу в їх достовірності бути впевнений, звичайно. От, так, правильно, один-один, так?
Так.
Да, правильно.
А далі. Натрій.
Натрій одинадцять,
Одинадцятий порядковий номер. І скільки там, двадцять три, бо таблиці нема.
двадцять три, двадцять три.
двадцять три. Ну.
Тут шість, дванадцять.
вісім шістнадцять і сім чотирнадцять.
Угу. Добре. І там в мене ще, здається, був... О, хлор. Хлор. Так.
О, а хлор – особливий хімічний елемент. У нього порядковий номер сімнадцять, але відносна атомна маса тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Це єдиний елемент, який ми в школі використовуємо із дробовим значенням відносної атомної маси.
Ну, все, значить, я правильно написав. <laughs> Так, хлор.
Хлор.
Хлор. Дякую, колеги, дякую за підказки. Так, нехай буде все правильно. Я ж тут не вивчаю. Що, щодо самої правильного позначення, як ви даєте дітям, як зараз це прийнято, все правильно поправляйте, і я буду себе поправляти. Все правильно. Так. Мене ж цікавить зараз, верніше, те, що я вам хочу показати, це саме задача, як автоматизувати розрахунок за цією задачею. Так. Де моя презентація? Склали табличку вихідних даних, зробили табличку з елементами. Ну, тут у мене більше, тут неправильні назви, я знаю, да, неправильні назви, все. <laughs> Ось. <clears throat> Форматування листа для завдання два. Тепер нам треба порахувати. Оце ось сто шість, це у нас воно називається так. сто шість, це у нас воно називається. Е,
Молярна маса.
мабуть, молярна маса рахується, да. Мабуть, молярна маса. Угу. Отаке форматування зараз робимо. І тут найважливіше що, щоб у мене, у нас, е, я покажу вам, як автоматично, наприклад, можна всю таблицю періодично, періодичних елементів, як не знаю, як вона, коли я вчився, вона називалась Менделєєва, я не знаю, чи він декомунізований зараз у нас. Угу.
Угу.
Да, таблиця, періодична таблиця елементів, да, просто.
Елементів, да.
Угу. Ось. Тому я ж не проти. А, так, записую. Десь отут. двадцять четверта, нехай буде. Записуємо. Елемент. Далі кількість елементу. Атомна маса якось по-іншому ми записали. Зараз. Зараз я буду
М Р. А можна записати А Р, А велике і Р латинське нижній індекс. Це відносна атомна маса.
А Р. Угу.
Ну, третя колоночка.
Да, щас, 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 я там.
Ага.
Тут справа в тому, що я не впевнений, що можна зробити ни-, нижній індекс. Ну,
Індекс.
Ну,
R латинська.
Англійська тільки.
Угу.
угу. Маленька.
Маленька.
Та що ж ти будеш робити? Щас, промахуюсь я.
О, от, да, нормально.
Нормально, да? Я не впевнений, що можна просто зробити нижній індекс у таблицях.
Да.
Ну, ладно.
Ні, ні, воно так і має бути нормально.
Да, воно так і гарно смотриться, да.
Ну, добренько. І записуємо ці елементи, які у нас там виходять е, з реакції. Елемент у нас отакий N A, елемент С та елемент О. Кількість у нас елементу згідно реакції, дивимось там. Ось оця, оця, оця реакція. Ось.
два, один, три, да.
два, один, три. два. Записуємо. два, один, три. Так, далі я шпаргалки далі свої користуюсь. Так, і ось, а от тепер те, що я саме вам хотів показати, скажімо так, саме цікаво, для того, щоб кожен раз не підглядати і не виписувати, і не виписувати оцей е-
Відносно атомну масу.
відносно атомну масу, да, ось, е- ми можемо наступним чином. Так, пишемо тут дорівнює і використовуємо функцію вертикального пошуку. Англійською мовою воно отак от а, буде V, бачите, VLOOKUP. Тепер нам треба вказати, що ми будемо шукати, а шукаємо ми оцю назву в крапочка з комою в оцій табличці. В оцій табличці. Далі крапочка з комою. Повертаємось. Так, да, да, да. В оцій табличці. І а, зараз я сам заплутався трошки.
Ви бачите взагалі, що я бачу, робив до цього? Чи не бачите?
Мені треба підказка по цій формулі. Я, мабуть.
До цього ну, перереєструвати.
Угу.
Значить, оце сервіс U G S, Lois U G S, один із сервісів безкоштовний.
Прошу вибачення.
Безкоштовний. Чесно, абсолютно безкоштовно. Речка зареєструватися необхідно, і там ви зможете, вам буде доступно все основні функції. Наступне заняття я обов'язково покажу конкретно, як воно виглядає, да, якщо воно скачати.
Угу.
І сама програма P G I S.
Угу.
Так, P G I S, ось вона.
Шукане значення, масив, номер стовпця і інтервальний перегляд.
Тут ви зараз бачите,
Так. Ми шукаємо третій стовпчик.
саме програма S Q
Так, все правильно.
популярна більш
Ось, дивіться, що ми тут написали. Нам треба знайти оце значення, використовуючи ось цю таблицю, ось цю таблицю, ось я її ввів цю таблицю, вона у нас на п'ятому аркуші знаходиться, ось в такому діапазоні.
проект.
В такому діапазоні. І шукаємо в третьому, тепер записуємо третій стовпчик. Відповідно, у нас елемент натрій, по третій стовпчик у нас е, знайшло воно номер його двадцять три. І, відповідно, тепер тут треба записати отак false, це означає, що у нас буде точне співпадіння. І тепер ми можемо оцю формулку протягти донизу, і у нас воно знайшло за елементом, відповідно, знайшло його відносно атомну масу. Ось тут так написано, відносно атомну масу. Таким чином, ми можемо отут в таблиці фактично переписати усю таб- періодичну таблицю елементів, і у нас, коли ми будемо вирішувати задачу, за буковкою, записом елемента буде знаходитися його відносна атомна маса. Так, і тепер нам просту формулу треба це оце помножити на оце автозаповненням і порахувати суму. Це ми вже з вами все бачили. І порахувати суму за оціма числами. Так, у нас вийшло сто шість. І тепер задача. Це ми пора-, це у нас вийшла молярна атомна маса, так, як ми вже це. Так, тут, це нам не, у нас це є, і все вже є. <clears throat> Нам треба порахувати е, молярну масу. Просто її переносимо. Як просто перенести? Натискаємо дорівнює і е, посилаємось на оцю комірочку. Натискаємо Enter. Все, молярна маса у нас порахована. Далі кількість речовини. Е, підказуйте, будь ласка, треба
Масу поділити на молярну масу.
масу ділимо на молярну масу.
А. Угу.
Отримаємо таке значення, трошки його підформатовуємо, та, бо нам стільки не треба знаків після коми. Так, далі знаходимо, я ж натиснув Enter, так, е, і знаходимо об'єм речовини. Е, це дорівнює
По шару. В даному випадку
Молярний об'єм помножити на кількість.
на кількість.
Да-да-да.
Це, це мається на увазі, так?
Да, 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 звичайно. Я ж тільки формулу.
Одну хвилиночку. Молярний об'єм двадцять дві цілих чотири десятих.
це вимірюємо
Молярний об'єм двадцять дві цілих чотири десятих, а я двадцять два.
Да. Да. Тепер все правильно.
Дякую. Добре, добре, звичайно, я ж кажу, то що то е, е, ф- ем, хімічних е, зауважень я, колеги, цілком погоджуюся і навіть спор- ні, ви що, не буду сперечатися. Ось, і тепер задача вирішена. От таким чином. І знову таки, повертаючись до автоматизації, ми тут зможемо змінити, наприклад, масу речовини, і у нас одразу все перерахується. Да? Пишемо, що маса речовини у нас сто тридцять, наприклад, одразу у нас все перерахувалось, усі е, відповідні у нас е, далі все, все наше вирішення перерахувалось.
Угу.
Це дуже зручно, якщо вам треба зробити по шаблону е, задачі. Діти ці ж задачі шаблонні вирішують, але з різними, з різними е, числами. І ви перевіряєте лише результат, щоб результат був правильний, щоб ви бачили, що дитина порахувала правильно. Все. На цьому я ось хотів е, це ско- е, с, е, фокус свій відповідно надати вам. І е, так, зараз давайте я гляну, чи весь матеріал я надав той, що я хотів. Так, так, так. Ну ось, да, да. І ось вирішення, відповідно, так, як ви сказали. Я тут також їх м, ділив, множив. Тільки двадцять два, двадцять два і чотири, добренько. Ну і задачі за шаблоном тут надаються, це так. І це, е, в принципі, весь матеріал, який я хотів вам е, розповісти на першому занятті. Якраз вклалися.